Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 3 вересня, неділя 23 року. Повністю буде зараз зрізана гібридна форма Віктора Калугіна під назвою ВАСИЛІСА 2. Тобто, ну, форма характеризується крупною ягодою, отакою, гарними гронами. Хрумтяща, солодка, ну, смак гармонійний, але ж така дуже крупноплодна така гібридна форма. Тобто на теперішній час вже повністю стигла, хрумка, м'ясиста, ну така, з гармонічним привкусом. Друзі. Зрізаємо. Отакі гронки він має. І такусюк. Трішечки, ну якби недолік, один із недоліків даної гібридної форми, що він вроді б то як зеленкуватий, да? Мало жовтізни. Але ж, ну, раніше якби сонечка ще немає, але ж коли він повисить, то трішечки жовтізна, якщо ви бачите, така появляється. Ну, тобто, але ж за счет цієї крупноти, хрумкоти і такої непоганої цукористості, то в принципі форма пользується непоганим попитом. І як можна і для себе, так і для торгівлі, друзі. Так, працюємо. Так, друзі, і ще <clears throat> по білоягідним позиціям сьогодні буде зрізатися форма біла акація. Маю на своїй виноградній колекційній ділянці дві прививки, тобто вони себе виправдовують на 200%. Тобто форми, <clears throat> ну, скільки вже, напевно, років 4 мене плодоносять ці прививки. Вони показали себе з найкращої сторони. Тобто кожен рік вони радують щедрими врожаями. Грони бувають великі або дуже великі. Якби. Біла акація при дозріванні має отаку, якби, і жовтізна, і легенька розовіночка. Я не знаю, як це воно видно на ранішому сонечці, але ж я розовіночку легеньку бачу. Ну, ягодка така, зараз я вам зірву покажу на ладоні. Тобто крупненька ягода, хрумка, дуже ароматна позиція і при повному дозріванні легенький мускат. Ось я бачу, теж розовіночка появляється. Ну, така легенька, ефектна. Отакі типу пальчики, бочоночки, пальчики.
Зараз я вам покажу другу прививочку, піду, там теж врожай не менший. Якби, я ж говорю, форма не тріщить. В моїх умовах ні разу я не бачив. Ну, така робоча лошадка. От її можна назвати біла акація, це робоча лошадка. І на ринку теж ну, непогано продається, тому що хрумка, мускатний легенький привкус. А якщо навіть мускат вона не набирає, і таке може бути, все одно в неї, ну, така якби сортова така ароматика є в цій білій акації. Зараз підійдемо і ще там покажу другу прививочку. Тобто оця прививочка буде зрізатися. На той прививці трішки іще треба повисіти. Бачите, подвої все-таки, ну, якби на термін дозрівання якби впливають. О, і тут навіть по кольору видно, що ця форма вже вона зріла, а там ще трішечки я пробував, ну, скажімо, на ту неділю вже теж вона буде там зрізана. Зараз підійдемо до слідуючої прививочки. Так, друзі, підходжу я ще до одної прививки. Ну, дивіться, вони по обидві сторони, тобто отакі грони. Ну, чудова форма, чудова. Тут теж на межі з сусідським участком вовки виють, друзі. А тут десь і фазани теж живуть. <laughs> Але ж білу акацію вони якби ще поки не троють. Да, розовіночка. Ви бачите, що розовіночка. Є грони, дивіться, які грони вона видає. Ну такі гарні, потужні грони. О, тут, воно. Тобто теж одна прививочка, і воно пішло, пішло, пішло. Тут таку букву якби Г я зробив, одну лозинку загнув, і вона якби такими непогані такі гроночки. Кому потрібен такий хрумкий виноград, ароматний, о, можете придивитися. Це, я ж говорю, робоча лошадка в моїх умовах. Кожен рік гарні врожаї і гарна ягода. Дуже така, ну, з непоганим привкусом. Ну, я якби хотів би сказати смачна, то це не гурман ранній, але ж своєобразний вкус, друзі. Є на білу акацію свої якби і поклонники. Тобто, хто вже купив такий виноград, тому що другий раз люди приходять, а є хрумкий виноград. Ну, то показуємо, є біла акація. Тобто люди пробують, а потім приходять і говорять, дайте ще, тому що вона, то, що вона хрумка, то, а ще й вона і ароматна. Друзі, біла акація. Ну, ось розовіночка видно, вже починає прослідковуватися. Тобто я бачу, не знаю, утром трошки камера може не так вона, а розовіночку я якби оком, ну, видно, видно. Все, друзі, працюємо далі.